Ближче. Костік. Стьопа, Стьопа.
Роман, Балушка, Денис, Дубина, зразу там забирає.
Якщо можна після обіду, бо я зараз з сином на турнірі, то трошки незручно.
Та ні.
Та, перепрошую, дуже дякую.
Чого це м'яч відлітає вічно, Давид?
Ще, Балушка, ще! Бей, бей!
Стьопа не готовий, Стьопа.
Денчик, перед воротами пробий! Спокійно, Бодя, є час. Добре, відскакуй ширше. Данило, ширше туди, опускайся. Ти, Данило, ти, ти.
Ай.
Нічого страшного, Макарчик, давай м'яч на середину.
нуль один.
Дубина, Дубина, ти перед воротами, пробий попробуй, хто тобі що скаже? Давайте, пацани, все нормально, граємо. Шукай передачу.
Раз, два. Шукай.
Ромко, та втікай від нього!
Все, все, лишай м'яч.
Ромко! Роман! Ти що, захисник?
Давид, нижче, виходь.
Ну чого ти до нього біжиш?
Добре, два, нуль два.
Біжи, Маркіян, біжи, сам можеш піти.
Ти, Артем, Артем, я тобі підказую, не ти.
Тікай до воріт!
Ти працюй, ти на трьох воріт. Поїхали. Давай, зараз ми зрівняємо рахунок, спокійно.
Добре, Маркіян.
Потримайте м'яч.
Молодець, добре, Давид.
Бодя, вперед передачу, ти все в воротареві.
Вова, ти, Вова, ти, Остап не треба, Остап, ти тут мав бути, Остап.
Вперед шукай. Спокійно, ще собі є простір, є простір, є серединка.
Спокійно, Давид.
Ще Роман, собі.
Стьопа, всім тяжко, Стьопа.
Стріляти. Стріляй.
Давай, треба грати, Стьопа.
Роман, знов від воріт, Роман!
Виривай, Давид.
З ударом!
Ще, сам!
Добре, Артем, добре. Роман!
Добре, Маркіян. До м'яча, до м'яча, до м'яча, Вова, йди.
З ударом!
Ти до м'яча не бійся. Добре, Маркіян.
Назад, Артем, назад їх троє, допомагай!
Бери м'яч, Вова. Вова, бери м'яч, Вова.
Макар, там пас треба було віддати, Макар, там передача.
Є Дубина!
Та не спіши, Вова, блін.
Є Дубина! Ти, Денис, маєш голос, скажи щось! Нижче, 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 Артем, нижче, вони три в два. Добре, Бодька, добре.
Пас дай, Макар, забагато, дай, Вова є, переходи Яра і грай.
Віля, не скочи, Віля. Чекай, віддай. Віддай вже.
Нижче, Артем, нижче!
Віддай, каже, рубеж м'ячом. Сам рішай дальній. Стьопа, ти не є, Стьопочка. Давай назад, Стьопа.
Ар? Є Дубина, є Дубина! Друга, друга!
Ширше, Вова. Віддай, віддай. Віддай ще раз.
Бити! Обережно!
Маркіянчик, чого не віддав Стьопі, Маркіян?
Ні, Ар- Артем, Артем, ти втратив, ти йдеш собі, вони три в
Віддай не мучи, Маркіян.
Вова, швидше в дотик передачу, просто Макару.
два виходять, третій раз підряд. Ти бігати будеш чи ні?
Маркіян ноги, Маркіян.
Вов, просто передачу Макару в дотик і все.
Вова, Вова! Ноги кинь йому.
Остап, не треба!
Дубина, Ярик, вперед, Дубина!
Другий раз помиляєшся так само.
Пас!
Остап, другий раз.
Ще!
Ще раз.
Давай, Данило, воду.
Все, все, Вова, давай назад.
З ударом!
Грай, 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 атакуй! Ближче, Маркіян.
З ударом!
Просто вибити.
Добре, молодці! Хлопці, чуть-чуть добавити, ми зараз виграємо ту гру, але то треба забирати м'ячі.
один два.
Просто, біля!
Роман! Бити по воротах, бити по воротах, ти нападаючий,
Чекай, Маркіян!
Чого вертаєтеся, ховаєтеся від того м'яча?
чуєш мене? Іди забирай зараз м'яч зараз. Швидше, Роман, швидше!
Пробити, Вова, блін. Віддай.
Там, Балушка, там!
Назад. Біля нижче, біля.
Підходимо назад, Балуха перед м'ячем! Балушка перед м'ячем!
Вов, віддай там пас, три нуль вже би було, Вов. А так два один.
Добре, Маркіян.
Зустрічай, Артем!
Давай, давай, дубай, дубай, та, дубай, скільки є сил.
Здорово, Артемчик, здорово! Балушка там і залишайся з гравцем ти. Бодя, просто Бодя в нього!
Руки ре.
Давай, давай, ви готуйтеся всі. Всі попробуємо, будемо виходити. Нижче. На м'яч, на м'яч. Розіграйся. Дай йому, раз, два, добре. Була Степа серединка, віддай, віддай відкрито, дай йому.
Балуха, швидше, Балуха!
Дай, ай, я Степонька, Степонька, нічого.
Дубина, Данило, Данило, в тебе тут гравець. Дубина, десятий, Дубина!
Чекай, Владоська, та що ти падаєш? Чекай, спокійно, Вова.
Ти, Роман, ти сам, сам, сам!
Спокійно, кажу, Вова!
З ударом!
Вова, вийди, Рома!
два два.
Ром! Ти другий раз! Вчора на тренуванні то саме.
Ще вище і забирай м'ячі там, забираємо, а не тут.
Молодець!
Дубина! Я тебе на кутовому прошу стати з гравцем, ти собі стоїш, мене не чуєш.
Так, Матвій, ти сюди.
Він чуть нам гол тільки що не забив. Забирай м'яч! Данило побіжав.
Вов, ти що, іздіваєшся, Володь? Давай, грай в футбол, Вов!
Роман є, Артем є, там дивись.
Артемчик, допоможи зараз.
Обережно.
Йди, йди, йди.
Здорово, грай. Штрафний, штрафний, штрафний. Данило, лишай м'яч. Артем, пробуй звідси.
Ставимо, став, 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 став.
Артем, так, так. Попади просто в ворота звідси правий. Чуєш, підніми м'яч, попади в ворота. Роман, стань перед воротарем, помішай йому трошки. Спокійно, коли будеш готовий.
Можна.
І!
Вова, спокійно, Вова.
Ще Балушка.
Стьопанька, не треба.
Артем, добре, добре, все правильно.
Раз, раз. Вже, вже кидай в ногу.
Дубина нижче, Дубина.
Маркіян був. Куди ще раз Стьопа? Все, Маркіянчик, сонечко Маркіян. Давай назад, Вова.
Макар, чого не біжимо, Макар?
Вова вперед. За м'ячем. Обіграй, віддай, віддай, віддай в зону. Молодець, Стьопа. Маркіян сам.
Дожени, дожени, Остап, дожени.
Так. Е, Вова, Середюк, Женя, йди сюди.
О,
Вставай скоріше. Вільям.
Макар, Макар, ти, Макар, пробий, Макар. Лиши м'яч, Остап, Макар, давай.
Женя, ти граєш правого захисника, ти граєш центрального.
Постав собі м'яч зручно, постав, Макар, постав собі м'яч.
Ти попий води, наступи.
Балуха, ти там стій.
Стьопонька, я ще пограю, я поміняю зараз.
Макар, підніми в дальню штангу туди, в ворота, в дальню.
Разом і не відвертайся, для чого вам м'яч від...
Перебий. Нічого, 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 забити, забити.
Балуха, ти вже там стоїш.
Та нічого, давай, давай. Тебе буде своїх тут пару хвилин.
Марко, давай зараз.
Данило, візьми гравця, Артем сто п'ятдесят, Артем! Данило, де твій гравець? Ні, Данило, ти на котрим завжди ходиш без гравця стояти?
Перший м'яч, Вова нижче, Вова, Ростик. Нижче, Вовочка, Вова. Вова нижче, Вова.
Прийняв, вдарив по воротам. Не бійся, йому взагалі не забирав. Ромку сюди, Ромку.
Остап, не треба.
Стьопа, Стьопа, ти грай спокійно.
Спокійно, ти, Яр. Ти, йди, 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 Яра, йди.
Сюди, віддай в зону.
Не чіпай.
Ростик! Ростик!
Добре, Влад. Грай, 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 грай. Давид, до кінця, Давид.
Ростик!
До кінця. Добре, Влад, молодець. Добре, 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 давай.
Готовий. Я тебе не буду ставити, да. Вибий м'яч вперед. Женя, впереді, що тобі відкриється, не Женя?
Я хочу, щоб ти піднімав очі і щоб ти бачив поле. Ти опускаєш очі, біжиш, ти навіть не бачиш, як ти вибігаєш за лінію.
Друга була. Ой, сам тікай, що ти робиш? Давай!
Все, це на рівному місці втрата. Піднімай, деколи спокійніше, не треба на повній швидкості десь нести.
Що ти падаєш, Вільям? Давай назад! Ще один!
Підніми, зупинись, подивись, що робиться з боку, зліва, справа.
Штрафний, грай! Женя, Женя, Петрушками, Женя!
Артем, попрацюй назад!
Ширше! Молодець! Добре, добре, нічого, Давид. Що ти робиш, Альош?
Дубина!
Тобі!
Де, Рустем, де? Де ще, Матвій? Відпочинь трошки, добре. Давай, Матвій, давай до кінця.
Іди, Остап, іди, іди, Вова є, Вова є.
Бодя, ти просто можна, Бодя, просто.
Наш м'яч, бери.
Данило, ти не віддергуйся, хай Матвій буде.
Лиши м'яч, Остап, лиши м'яч.
Данило, гравець, Данило, що в нього?
Ростик, Ростик, ти не активний, Ростик! Добре, сам Вільям! Ростик! Активніше грай! Павлюк. Степа, Степа, ні, то заблизько, Степа. Це такі аути, то лампочки, Степа. Куди туди, Жень? Женя, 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 блін!
Ярик, Ярик, давай чуть-чуть.
Давай біжи назад!
Зараз вийдеш, відпочинь, попий води. Марко, давай зразу включись в гру.
Женя! Капітан! Дмитрів! Дай пожи вода, там є синій. Ти граєш в центрі замість Степа.
Назад сіли, Влад, назад сіли!
Ти грай на всіх позиціях.
Давай, давай назад, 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 назад.
Давид, тікай звідси лоточок.
Добре, ще! Назад, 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 алло!
Віддай, віддай! О, Вільям не готовий, Степа, добре, дає тобі.
Добре, добре, нічого, хлопці, молодці. Нижче, нижче трошки. Ще Устим, ще! Нічого, вставай перед м'ячем. Матвій гравець там, Матвій гравець вище, Матвій вище.
Степа, тікай звідси, відскочи. Вперед, грай!
Балуха, Балуха!
Вперед! Просто грай, вибий вперед м'яч.
Балуха!
Та Остап, бо ти стоїш вузько, стань ширше, ти би вже втікав, вже би забивав гол.
Жовті.
Працюй, Матвій.
Обережно, обережно.
Пас! Пас!
Іди в середину поля, Віля. Іди, Павлюк, вперед грай. Давай, доіграй, Давид. Просто, Вова.
Ще, Артемчик, ще! Ще, Артем!
Давай!
Красава, Артем!
Без фолу, без рук.
Устим, попрацюй!
Жовті.
Добре.
Артем, грай до кінця, Артем.
Балуха, Балуха! Ти перетримуєш і все назад шукаєш Артема. Пошукай вперед Устима, нам треба гол забивати.
Обережно.
Ти, Данило, спокійно, спокійно, нехай виходить.
Павлюк, доганяй, доганяй!
Жовті.
Вперед, Матвій, вперед граєш, Устим є. Супер! Йди Устим до кінця, йди!
Жовті.
Данило, підходь, ти будеш кидати, Данило.
Марко, не слухай маму, грай, давай, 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 зараз заб'є.
Павлюк, до м'яча, Павлюк!
Артем. Заспокоїлись.
Добре.
Ні, Данило, то то вже ліпше в штрафну, як він там має зупинити?
Чорні.
Шиєю? Давай назад нижче. Матвій, там ззаді гравець тебе.
Я, я дивлюсь за вами обидва. Молодець.
Йди, Устим, йди!
Вводимо м'яч.
Пас віддай! Пас віддай!
Йди, Устим, йди! Попрацюй, йди, Устим! Ще, Устим! Ще! Супер!
Чорні.
Тут з гравцями. Матвій, ззаді. Оце твій гравець. Данило, стань, якщо його перекинуть, підстрахуй. Устим, йди вище туди.
Сам заходи, пробий! Во! Нічого, нічого.
От і все. Ти, Данило? Ти, Данило, воротар грає.
Вот, іди, Вов, іди.
Спокійно, Макар, просто можна. Спокійно, зупини сам. Шукай передачу, Балуха є.
Дава вийшов за вихід.
Що треба точніше? Ще, ще.
Павлючок, Павлючок, давай, друже, алло!
А не падай, не стоїть.
Тьома, забігай, забігай.
Давид, в нього, в нього, Давид.
Віля, та не падай, Віля!
З ударом! Добре, Артем, добре.
Готовий.
Чекай, чекай, Вова назад, Вова. Вова, доганяй, доганяй, доганяй. Руки!
Тьома, вбігай.
Ногою можеш вибити. Іди, Давид! Іди, Давид!
Бий, бий!
Граєм, граєм, граєм.
А.
Ще, Данило, ще.
На м'яч! Молодець, Женечка, Женя.
Балуха є.
Сідай, сідай, Вільям, сідай.
Роман, виходь, Роман.
Обережно, обережно.
Грай, Павлючок, грай.
Бач, Ром, воротар виходить, говорить, все, ми не забиваємо.
Грай, ще не вийшов. Грай, то дай пас!
Нічого, Артем, нічого, попрацюй, спокійно, постав.
Спокій, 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 корпус.
Балуха є.
Граєм.
Довго швидко.
Дай пас, то правильно. Все, дихай, дихай, так.
Ярик, давай, Ярик, давай справа, Остап, віддихай.
Право граєш, давай.
Устим є. Попускай. Йди, Устим, вище, йди.
Давид, ти граєш справа, Яра.
Давай, Данило, давай, ти можеш, Данило.
Жовті.
Тьома, ще чуть-чуть, ще дві хвилинки.
От Артем є.
Рось, Рось, та попроси м'яч, що, Рось?
З ударом.
Ти мовчиш, як риба.
Тьома, не спокій, все. Вбігай більше в штрафну.
Жовті, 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 аут.
Тьома, давай.
Артем є, Артем є. Вперед шукай, вперед шукай. Пас, пас! Ще вперед пас! Наш, наш, давай, Дубина, кидай аут швиденько!
Забігай, Тьома!
Нижче сіли, уважно! Йди, Вова, йди, Вова!
Балушка, чого ти кидаєш аут, Балушка?
Руки раз.
Пас, пас! З ударом!
До кінця, Яра, де ти граєш, Яр? Просто, просто, просто. Добре, йди, Вов, йди.
Матвій, та то треба бити, Матвій, який ще тобі момент треба?
Йди, напрягай, напрягай, можливо, помилиться.
Чого?
Тьома, проси, проси!
Давай, давай, Володь, давай. Пусти його вперед. Ай, здорово, собі сам! Та зупини м'яч! Вперед!
Яра, вужче, Яр!
Устим є!
Вужче, Яр!
Ще! Тьома, до штрафної доходь, Тьома!
Хлопці, здохли вже, граємо в футбол! Спокійно! Влад, спокійно!
А.
Наш м'яч, бери, бери, Влад, кидай, давай, Макар, набігай, Макар!
Давай, Дубина, кидай, Дубина, кидай аут!
Воротар! Руками лови м'яч!
Артем, вперед відкривайся! Просто! Просто, Данило! Ти, Матвій, ти, Матвій, ти, Матвій! Роман, ти!
Не чіпай його, не чіпай його!
Красава, Ромко, то що треба.
З ударом!
Обережно.
Пас, пас! Та пас дай, Данило, дай пас! Проста ситуація! Ще, Артем! Вперед, Устим! Вперед! Де Балуха?
Ну!
Нічого, Балушка, Матвій, ти сюди, Роман.
Тьома, більше до штрафної доходь.
Матвій, забирай зараз там з Устимом. Чекай, Матвій. Назад, Артемчик, назад відвертай. Стоп, Дубина, стоп, свисток був. Ти Устим, Роман, йди туди.
Влад, не про... Вуще, Влад! Вуще в центр, Влад!
Давай, Устим!
Вперед, вперед шукай! Вперед, дай Вова! Вова є! Центр, крить!
Давай, Тьома! Давай! Та ну.
Забирай, Роман, забирай! Подякуйте хлопцям за гру, підходьте сюди.
Подякували один одному.
Діма, можна щось друге ми? Хлопці, станьте сюди зразу, подякуйте на фотографію, я йду до вас. Хлопчики, ураган, ураган. Станьте, будь ласка, ось тут. Або десь в тій стороні. Від сюди, з фото...